Был добрым, помогал всем. М, Всі його помнили хорошого.
Так про військового Сергія Смагіна згадує його сестра Олена Гладунова. Військовий загинув на російсько-українській війні. У Свято-Успенському соборі в Полтаві влаштували за ним чин відспівування. сорокатрирічний старший солдат був призваний до війська у березні минулого року. До цього чоловік із дві тисячі чотирнадцятого року проживав у Маріуполі, а також працював у Польщі, каже Олена Гладунова.
Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь. Вот. Но поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі. Вот. І йому не залишалося, як приїхати до мене сюди. І отсюда вже він пішов в воєнкомат. Ну і все. Все его родные и близкие, конечно, находятся в Донецке. С первых э, дней войны он добровольцем приехал с Польши специально сюда защищать нашу страну. Надеялся, что и верил, что мы будем победим.
Сергій Смагін служив у сімдесят першій бригаді в десантно-штурмових військах, був командиром відділення вогнеметного взводу, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Нехай відпустить його, такови, що з неба чи людської забув.
Наскільки я його пам'ятаю, він завжди був тихим, спокійним, тому ми не очікували, що він повернеться з Польщі, щоб воювати. Ну, але так вийшло, вже з березня він двадцять другого року він уже на війні був. Хороший, сміливий хлопець, такий тихою сапою, але робив свою справу, я думаю, добре. Світла йому пам'ять.
Помер воїн п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу міста Красногорівка, що на Донеччині.
Він помер, бо було прильот, і у нього зупинило серце. Вже вони виходили з позиції, коли був мінометний обстріл.
Поховали Сергія Смагіна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У бійця залишились батьки. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.